Чи можна застилізувати бабусін килимок? Спойлер – так. Для створення такого топу вам знадобиться мотузка або стрічка. Від середини килимка відступаємо вниз і продіваємо мотузку або стрічку з двох сторін. І тепер кожну сторону пронизуємо через весь килимок до середини. Одягаємо килимок, щоб мотузка була позаду, а кінці мотузки пов'язуємо на шию. Ось такий топ кроше я отримала, і зараз я тестую, наскільки він гарно тримається на моєму тілі, і як бачите, він тримається. Далі з килимка я вирішила зробити сумку і панаму, надихнулась Багінським. Для створення сумки відступаємо один або два ряди і пронизуємо килимок по колу. Після цього вам треба одним кінцем зробити ще півкола, щоб кінець був напроти іншого. Зав'язуємо бантик, і наша сумочка готова. Сумочка доволі вмістка, ви можете ще її носити з другою сумкою, і буде такий тренд на подвійні сумки. І останнє панама. Чим більше ваш килимок, тим більше поля будуть у панами. Відступаємо декілька рядків від краю попередньо приміряючи килимок на голову. І пронизуємо мотузку чи стрічку через весь килимок. Зав'язуємо бантик, і наша панама готова. Мені сподобалося більше біла, тому показую її.